Я продовжую розповідати про історію протистояння Шахтаря та Барселони. У попередньому відео ми згадали перші 6 матчів між командами, а у цьому згадаємо ще 3. Поїхали! У 2009 році Шахтар виграв Кубок УЄФА, а Барселона – Лігу Чемпіонів, тому наприкінці літа клуби розіграли між собою Суперкубок УЄФА. Капітани Пуйоль та Срна вивели свої команди на поле у Монако, тримаючи у руках свіжо виграні єврокубки. А Срна чомусь доторкнувся до Суперкубка. До речі, виходячи на фінал Кубка УЄФА, капітан Шахтаря трофею не торкався. Матч за Суперкубок відбувався за один день до відкриття Донбас-Арени, тому Шахтар мав додаткову унікальну мотивацію перемогти, мабуть, найкращу команду світу і привести на відкриття стадіону новий євротрофей. Окремої уваги заслуговує персона Дмитра Чигринського. За день до матчу за Суперкубок УЄФА було офіційно підтверджено, що футболіст переходить із Шахтаря у Барселону, сума трансферу 25 мільйонів євро. На той час це великі гроші за гравця такої позиції, а також це найдорожчий трансфер українського футболіста з чемпіонату України. За домовленістю між клубами Чигринський мав ще зіграти у матчі за Суперкубок у футболці Шахтаря, а наступного дня він був представлений у якості гравця Барселони. Можна сказати, що після матчу Чигринський міг одразу йти у роздягальню Барси. Шахтар грав неймовірно дисципліновано, інших варіантів просто не було. Гірники не пускали суперника у свій штрафний майданчик, тому гравці Барси били здалеку. Найнебезпечніший дальній удар у першому таймі завдав Анрі ще на початку матчу. Він легко обманув Срну і отримав можливість для удару, але на щастя відправив м'яч над поперечкою. На екваторі тайму Барселона володіла м'ячем утричі більше за Шахтар, але від цього реально гострих моментів більше не ставало. До перерви каталонці змогли один раз пробити з меж штрафного майданчику і влучити у площину воріт, коли неочікувано розіграли штрафний удар. П'ятов трохи неоковирно, але забрав м'яч до рук. Наприкінці тайму Мессі ударом зі штрафного влучив у руку Томашу Хюбшману, який стояв у стінці. Арбітр вирішив, що це не пенальті. Команди пішли на перерву. Перший удар в рамку воріт Вальдеса Шахтар завдав аж на 58-й хвилині з рикошетом і без небезпеки. Схоже, що футболістів Шахтаря почали покидати сили, і в останні 15 хвилин основного часу роботи у П'ятова значно додалось. В одній затяжній атаці Барси Андрій відбив потужний удар Мессі, після чого без проблем, а як інакше, виграв верх в аргентинця. А за кілька секунд перевів м'яч над поперечкою після хитро закрученого удару Анрі. За 2 хвилини нам пощастило, що проявився егоїзм Златана, і він не віддав передачу на Анрі А пробив сам, удар вийшов несильним. Ще один шанс був у Тіті, коли він намагався замкнути скидку Пуйоля на дальню штангу, але Кучер завадив французу. Найактивнішим в атаці все рівно був Мессі, і в епізоді у компенсований час він обіграв шістьох футболістів Шахтаря. Але в останній момент Кучер і Срна змогли вибити м'яч з-під ніг аргентинця, який мчав до свого першого золотого м'яча. По закінченні ігрового моменту Мессі відштовхнув Срну, що ледь не спровокувало півнячий бій. Тут же на захист свого капітана підтягнувся Кучер. Добре, що Сашко не втащив Леоніду. Як ми знаємо, він це може. Арбітр заспокоїв пристрасті і видав по жовтій картці Кучеру та Мессі. Основний час завершився без голів. На екстра тайми Луческу випустив Агахову, якого Шахтар влітку витягнув з небуття. Впевнений, що в цьому рішенні тренера роль зіграв бекграунд нападника, і містер сподівався, що Агахова знову зможе створити проблеми Барсі чи навіть знову забити. Частково Луческу був правий, дуже швидко у Джуліуса виникло дві нагоди. Спершу він міг вийти один на один з кіпером, але програв боротьбу за м'яч Пуйолю. А невдовзі отримав передачу у зону поміж захисників Барси і пробив з лінії штрафного майданчика. Вальдес відбив м'яч на кутовий. Згодом два моменти були у каталонців. Удар Бояна відбив П'ятов, а Дані Алвес пробив класно, але не точно. Схоже, що Шахтар був настільки налаштований дотягнути до серії пенальті, що Василь Кобін навіть і не думав бити по чужих воротах у цьому епізоді вже у другому екстра-таймі. На жаль, зіграти у так званій лотереї не судилося. На 115-й хвилині Педро обігрався з Мессі і отримав передачу від аргентинця поміж двох центрбеків Шахтаря. Молодий іспанець поцілив у дальній кут. Схоже, що фанати Барси прихильники музичного стилю регі і задиміли півполя, святкуючи гол. В кінці другого екстра-тайму такий собі удар на удачу виконав Кобін, ну не пощастило. Шахтар поступився, поступився по грі, але, як на мене, виглядав достойно. Гравці Шахтаря піднялись на трибуни, отримали пам'ятні медалі і поїхали у Донецьк відкривати стадіон, а Чигринський у Барселону боротись за своє місце під сонцем. Наступного сезону Шахтар досяг історичного успіху, вперше вийшов у чвертьфінал Ліги Чемпіонів, а там на нього чекала Барселона. Перший матч грали на Камп Ноу. Через пошкодження з трибун за грою спостерігав Чигринський у якості гравця Шахтаря. Через сезон після переходу у Барселону Дмитро повернувся у Шахтар. Сума трансферу 15 мільйонів євро. Така собі недешева оренда вийшла.
Дмитро, йди сюди.
Що ти там робиш? Давай сюди. Взяли Дмитра в команду, бо пацаньонок просто би пропав.
Мабуть, у Луческу з самого початку була якась тактика, якої він дотримувався як мінімум до другої хвилини, допоки Шахтар не пропустив гол. Мессі віддавав пас у штрафний майданчик на Вілью, але Срна, намагаючись зробити перехоплення, вклав м'яч у ноги Іньєсти. Андрес витримав паузу і холоднокровно покотив сферу у ближній кут. Чи не єдиною перевагою Шахтаря була швидкість бразильців, які дуже небезпечні, використовуючи вільні зони. Перший момент біля воріт Вальдеса створив Вілліан, гравець Шахтаря втік від Алвеса і пробив з гострого кута. Воротар зреагував. За кілька хвилин Луїс Адріано, як сказав коментатор матчу, завовтузився з м'ячем і змарнував фактично вихід 1 на 1. Невдовзі Адріано не використав ще одну схожу нагоду, цього разу по воротах пробив, але не точно. Ще за хвилинку по порожніх воротах, але з дистанції пробивав Вілліан. Алвес слабо відпасував назад, що змусило Вальдеса покинути свої володіння. Воротар дістався до м'яча швидше за Луїса Адріано, але вибив круглого на Вілліана. Бразилець пробив у дотик, але, на жаль, не влучив у рамку. Надалі до перерви моменти були виключно біля воріт П'ятова, штук 6-7. Не всі такі гострі, як у Шахтаря, і серед них я би виділив епізод, коли Мессі у своєму стилі хотів перекинути воротаря, але П'ятов цей задум прочитав, як-не-як має уже гіркий досвід. На 34-й хвилині глядачі побачили один з класичних голів Барселони Пепа – вривання крайнього захисника у вільну зону після шикарної передачі з глибини. Іньєста знайшов Алвеса і латераль у два дотики переграв П'ятова. За рахунку 2-0 команди пішли на перерву, а Срна завбачливо обмінявся футболками з Мессі. Став лайк, якщо також так би зробив. На початку другого тайму рахунок став розгромним після передачі низом з кутового Піке, який стояв ніким не прикритий, як горох при дорозі, забив з допомогою рикошету від Ракіцького. За кілька хвилин Ракіцький зробив ще один гольовий дотик, цього разу у вірному напрямку. Він фактично коліном підправив м'яч під дальню стійку після передачі Срни зі штрафного. На жаль, уже у наступній атаці Барселона відновила перевагу у рахунку, яка становила 3 голи. Кейта потужно пробив метрів з 15 під поперечку, потягнути такий удар шансів катма. А ось відбити м'яч після цього удару Мессі і навіть двох рикошетів П'ятов був зобов'язаний, що він і зробив.
Шахтар мав шанс повести у Донецьк життєздатний рахунок, але Адріано в епізоді наприкінці матчу влучив у стійку. А на 86-й хвилині Барселона забила п'ятий гол. Очевидно, втомлені захисники Шахтаря, яких добряче повозили, не змогли завадити Алвесу зробити передачу просто у центр штрафного майданчика на вільного Хаві. Рахунок став 5-1, і матч у Донецьку перетворився на формальність. Незважаючи на формальність, Гвардіола виставив на матч відповідь максимально основний склад. У Шахтаря були відсутні основні флангові оборонці Срна і Рац, їх замінили Кобін та Шевчук. Саме активність Шевчука в атаці була одним з ключових факторів того, що як мінімум, вибачте за тавтологію, у першій половині першого тайму Шахтар грав першим номером. Старався не відставати і Кобін, який у середині тайму виконав класну передачу в район 11-метрової позначки, звідки Жадсон завдав, на жаль, слабкого удару у руки Вальдесу. Це був уже другий удар бразильця з хорошої позиції. Хвилин на 10 раніше він пробив з лінії штрафного, але і після цього удару Вальдес легко упіймав м'яч. А от ще за кілька хвилин до цього Вальдесу було явно непросто, коли Жадсон вивів на ударну позицію Косту, бразилець пробив потужно, але у голкіпера. У другій половині тайму ініціатива перейшла до Барселони. В одному з епізодів Ракіцький врятував Шахтар від пропущеного голу після удару Адріано, не Луїса, у Барсі грав свій Адріано на позиції лівого захисника. За хвилинку Мессі знову спробував перекинути П'ятова, Андрій до цього був готовий. Атаки Барселони продовжувались, і на 43-й хвилині одна з них стала гольовою. Дані Алвес відпасував на Мессі у центр перед штрафним майданчиком. Лео уникнув підкату Ракіцького і пробив у кут поміж двох екс-футболістів Карпат Іщенка та Кобіна 0-1. Перед самою перервою Шахтар заробив небезпечний штрафний. Стандарт чудово виконав Жадсон, але Вальдес витягнув м'яч з дев'ятки. У другому таймі Шахтар не покинув спроби забити Барселоні. Найкращі шанси були у Мхітаряна та Марсело Морено. Вірменин пробив сильно з розвороту, але по центру, що дозволило Вальдесу знову стати героєм епізоду. Болівієць замикав передачу з флангу і просто не влучив у ворота. Головна індивідуальна мета Мессі на другий тайм була таки перекинути П'ятова. Але окрім намагань це зробити, він ще й встиг створити гольовий момент для Афелая. П'ятов відбив удар нідерландця, а добивання Алвеса було неточним. Шахтар програв Барселоні і у домашніх стінах. Це була перша поразка у Єврокубках на Донбас-арені.
Отже, у цьому та у попередньому відео ми згадали усі матчі між Шахтарем та Барселоною до того, як вони зустрілись у 2023 році. Я маю надію, що вам було цікаво, а також, що ви поставите лайк та підпишетесь на канал. Дякую за перегляд, бажаю всім ще відвідати матч Шахтаря проти Барси на Донбас Арені, а також здоров'я, миру та слава Україні!